Чернігівець Павло Лепехо у армії уже четвертий рік, у Африці вперше.
Моє перше враження це було від навколишнього середовища. Ми тут знаходимося на рівні вищому, ніж в Україні, над рівнем моря. І відчувалося розрідження повітря, було тяжкіше дихати. Зараз вже звикли.
Оператор автоматизованої системи управління Павло Лепехо на екваторі на цілий рік. Налагоджує тут зв'язок, комп'ютери, цифрові прилади у 18-му окремому вертолітному загоні Збройних сил України, який у складі миротворчого контингенту ООН уже п'ятий рік виконує миротворчу місію в Демократичній Республіці Конго. Тут відбулась одна із найкровопролитніших воєн у світовій історії і найбільший смертоносний конфлікт з часів Другої світової, Друга Конголезька або Велика Африканська війна. Зараз ситуація в країні відносно стабільна, однак потребує нагляду світової спільноти. Власне, якраз запобігання загрозам миру і безпеки є завданням миротворців. Сьогодні учасники українських миротворчих місій – це виключно ті військові, котрі пройшли АТО. Серед них багато тих, хто саме блакитний шолом одяг уперше, як атовець із Чернігова Олександр Суховик.
Я, когда ехал, я первый раз здесь, когда ехал, я думал, сам сидели, что будет пожарче. Оказалось, мне очень сильно жарко. Даже в Украине жарче.
Він так довго не був вдома, що, напевно, не в курсі, що в Україні літо відмінилось взагалі. Але довго для військових поняття відносне, і життя вони вимірюють іншими категоріями, ніж решта людей.
Скажи, рік часу в Африці довго чи ні?
А 2 роки в АТО довго чи ні?
Ординатор медпункту вертолітного загону Олексій Коршик каже, найважче у Африці – відстань до України, де чекають сім'я та друзі.
В Україні, по-перше, немає малярії і тропічних хвороб, нема таких злих комах, як тут, нема таких злих змій, як тут. І доводиться бути готовим до всього.
15 липня наша держава відзначає День українських миротворців, які впродовж багатьох років підтримують мир та спокій в найгарячіших точках світу, в країнах Балканської кризи, на Близькому Сході, в державах Центральної Азії і спекотній Африці. Практично за 25 років в миротворчих операціях та місіях по всьому світу загинуло більше півсотні українських військових. І навіть зважаючи на ситуацію в Україні, світ і далі просить їх допомоги у вирішенні внутрішніх міжусобиць, адже українські військові мають величезний бойовий досвід.
В АТО было пострашнее. Здесь не так, ну, по крайней мере, не было ничего такого.
Всім привіт, батальйон «Айдар», начмед з вами. Все буде добре.